Добрий день, шановні підписники каналів Vox veritatis і Fox veritatis. Сьогодні в ефірі п'ятий випуск з серії формування етнічної ідентичності, що базується на текстах з першого тому видання Інституту історії України. І видання називається «Україна. Нариси історії». Безпосередньо перший том «Шлях з первісності у цивілізацію. Українські шати середньовіччя». Ми в попередніх серіях з вами говорили про ті проблеми, які мають історики для визначення етнічної ідентичності для раннього середньовіччя. Говорили про те, що переважала не скільки етнічна ідентичність, скільки територіальна, релігійна тощо. Говорили про те, що, скоріше за все, в період Русі 9-12 століття переважала або місцева тутейша ідентичність, або коли почався поділ Русі на окремі князівства і землі, то так звана земельна ідентичність. Цей випуск має назву «Завершення формування руської ідентичності». Тепер поговоримо про 12-14 століття. На думку українських істориків, саме в цей період і завершується формування руської ідентичності. Що пише книжка? Що умови для формування єдиної етнічної спільноти в Русі виникають наприкінці 12-го, на початку 13 століття. Специфікою Русі України є те, що тут спрацював не лише політичний чинник, тобто переборення феодальної або політичної роздробленості, а й інший чинник, на якому наголошували багато українських істориків, це широкомасштабні міграції в межах сучасних українських умовно земель. І обидві оці фактори, намагання об'єднати руські землі під єдиною владою, а також широкомасштабні міграції, призводили до зливання двох так званих гілок на території сучасної України або на території Русі України. І оці обидва фактори, вони ламали оцю земельну замкнутість, яка була притаманна 11-12 столітті, і тим самим надали регіональній етнотворчості помітного прискорення. Саме тому, на думку українських істориків, формування єдиного етносу в Русь входить в завершальну стадію вельми рано, Що стало зрозумілим, коли порівняти час завершення українського етногенезу з іншими народами Європи. Значить, що пише українські історики в даному випадку? Що прийнято вважати, що англійці з'являються десь в 14 столітті, іспанці як єдиний народ наприкінці 15 століття, росіяни в 15-16 столітті, французи в 17-18 столітті, італійці, німці впродовж 19 століття. У Росії України, кажуть автори, оця єдина етнічна спільнота сформувалася раніше за більшість із названих народів. Щоправда, щодо цього висновку у мене є певні сумніви. Чому? По-перше, автори чомусь орієнтуються на народи Західної Європи і приводять їх у приклад. І я вважаю, що це такий певний вплив європоцентризму, який панує в головах авторів, які писали ці тексти. Як на мене, непрофесіонала, треба було порівнювати з народами Центральної і Східної Європи. Тут процеси йшли не так райдужно, як описано в даній книжечці. От, зрозуміло, що угорці там відчували свою окрему ідентичність там чуть ли не з 9 століття. Цікаво було б порівняти ідентичність, яка формувалася у поляків, чехів, словаків, болгар, сучасних румун і так далі, тобто найближчих наших сусідів на Заході, тільки не в Західній Європі, а в Центральній і Східній Європі. І тут, можливо, порівняння було дещо інше. Хоча, можливо, автори мають рацію, оскільки після падіння Західної Римської імперії в Західній Європі йшло формування варварських королівств, дуже карколомно мінялися розміри королівств, території королівств і так далі. А в Східній Європі, в даному випадку в Україні, як такої провінційно-візантійській культурі, ситуація була набагато спокійніша, скажімо так, порівняно з Західною Європою. І дійсно тут міграції дійсно мали місце, і оці міграції, скоріше за все, мали вплив на формування етнічності руської на українських землях. Далі автори включають такий цікавий момент, я теж люблю його дуже включати, цей момент, коли в мене немає чіткої прямої відповіді, я починаю ховатися за думки інших істориків, бо своєї думки я не сформував, скажімо так, з якихось питань. Далі йде текст, який <laughs> є класичним зразком ховання з точки зору інших істориків і фактично немає свого опису цієї ситуації. Ну, автори ховаються за точки зору інших істориків, і мені приходиться теж ховатися за ці точки зору. Спочатку вони приводять точку зору Грушевського, який саме відзначив величезну вагу масштабних міграційних хвиль у межах сучасної української території і от їх непересічну роль в утворенні українського народу. Міграційні рухи, зокрема східного Подніпров'я на Волинь, на Галичину і Полісся, відбувалися внаслідок періодичних наступів степовиків. Печеніги, потім половці, постійно нападали на руські землі з півдня, з південного сходу, що дійсно приводило до постійних міграцій, відкочування населення середнього Подніпров'я на сучасні західноукраїнські землі і північноукраїнські землі. Після того, як загроза спадала, йшла зворотня хвиля. І, відповідно, коли войовничі кочівники відтіснялися оце вглуб тих степів, починалися ці зворотні дійсно міграційні рухи з Волині, Галичини і Полісся назад на середнє Подніпров'я, а при можливості і далі на південь і на схід. Далі автори ховаються за праці Преснякова, Пашута, Федора Шевченка, Михайла Брайчевського, тобто уже авторів ХХ століття. Ці автори схильні пов'язувати завершення формування українського народу передусім з політичним чинником. Якщо Грушевський акцентував увагу на міграційному чиннику, ці акцентують увагу на політичному чиннику. І базується це все, звичайно, на Галицько-Волинському літописі, де Романа Мстиславича, який об'єднав Волинь і Галичину в єдине князівство, називали самодержцем всія Русі. Ну і, звичайно, знаменитого короля Данила, який отримав корону в Дорогочині в 1253 році від Папи Римського, з рук там якогось нунція. Далі автори спираються на думку Михайла Брайчевського. При всій повазі до Михайла Брайчевського, мені навіть в молодості, коли я був студентом, випала велика честь слухати видатного українського історика пана Михайла. Лекції це було щось неперевершено. Він як лектор чудовий. От, але його праці багато в чому застаріли, не відповідають дійсності. Але тут, в принципі, дуже слушна думка приводиться, яка описує Брайчевський. Цитую. На території Південної Русі, перепрошую, але автор тоді в межах радянського стереотипу говорить про Південну і Північну Русь. Південна Русь – це територія сучасної України. Так от, вертаючись до цитати, на території Південної Русі виразно намітилась політична колізія, яка в найбільш яскравому вигляді промовляла про себе напередодні монгольської навали.
Виявлення в межах майбутньої України двох політичних інтеграційних центрів. Це західного центру Галичина і Волинь і східного – це Чернігів. Ці два епіцентри впродовж кінця 12-го, першої половини 13 століття вели між собою наполегливу боротьбу за те, щоб очолити об'єднувальні тенденції в межах всієї Південної Русі і де активно відбувався процес формування української народності. Ну, тоді пан Брайчевський використовував термін «радянська народність», від якого сьогодні історики відмовилися. Головними речниками цих тенденцій, об'єднавчих мається на увазі, виступала Волинська династія князів Романовичі і Чернігівська династія князів Ольговичі, що являла собою найбільш серйозних претендентів на честь фундаторів української держави. Правда, тут Брайчевський говорить про державу, а не про народ, але то таке. І водночас оцей політичний фактор, що об'єднував терени Русі України, виступав поряд з міграціями, чинником формування єдиної етнічної самосвідомості у місцевого населення, зберіг свою актуальність і після монгольського завоювання. Ольговичі Чернігівські і Романовичі Волинські і Галицькі і далі конкурували в боротьбі за Київ, об'єднуючи Русь Україну різного роду зв'язками, комунікаціями, включно з інформаційними. І от в ході цього своєрідного змагання між Ольговичами і Романовичами не лише Галичина і Волинь, а й Чернігово-Сіверщина все більше втягувалися в загальноруські інтеграційні процеси, що обхоплювали також і сферу етнічну. Правда, нащадки сіверян, які перетворювалися на севрюків, у цей етноінтеграційний руський процес були втягнуті недостатньо, і, можливо, це сталося через їхні досить значні мовно-культурні особливості порівняно з рештою протоукраїнців. Як би там не було, підсумовують автори, але в другій половині 13-го, першій половині 14 століття у Росії України зберігається відзначена Брайчевським колізія боротьби за Київ між, умовно кажучи, західноукраїнськими і східноукраїнськими князями. Зокрема, в цьому контексті бачимо володіння Києвом в другій половині 13 століття чернігово-сіверськими Ольговичами, які правили через своїх посадників, про що пише Книш, а також правління в Києві після 1300 року князів з Путивльської династії, що доводить визначна українська історикиня Олена Русина. Відповідно, виникнення єдиної етнічної самосвідомості населення Русі України значною мірою було наслідком того, що князі Галицько-Волинської і Чернігівської земель усвідомили себе продовжувачами справи колишніх могутніх київських князів. А інтелектуали, в особо наближених до княжого двору книжників, Формували і в князів, і в їхнього оточення, і в можливих варіантах в рядового населення князівств, але знов-таки навряд чи це поширюється на основну масу населення селян, які залишалися з тутейшою етнічною свідомістю. Скоріше за все, це верхівка міщан, в основному це гуртові купці, скоріше за все. І от це рядове населення князівств. От і ці інтелектуали формували і в князів, і в оточення, і в рядового населення зазначені погляди на руські землі як на єдину країну, що добре видно з Галицько-Волинського літопису. Як стверджує Ярослав Ісаєвич, укладачі останнього, тобто Галицько-Волинського літопису, вважали, що Галич був другим Києвом, спадкоємцем традицій першої Київської держави. Етнічні еліти, що виникають в країнах в разі їх об'єднання, складаються як з політичних еліт, тепер уже закорінених у свою землю, колись це були скандинави, а зараз це вже були не скандинави, так і з етнічної протоінтелігенції, в нашому випадку це священники, які обслуговують потреби перших. В Русі України це, зокрема, виразно демонструють укладачі Галицько-Волинського літопису, які починають усяко підкреслювати свою руськість. Тому що десь до 12-до 13 століття кияни не вважали волинян і галичан Руссю, в цей час галичани і волиняни не вважали киян Руссю, але з формуванням Волинсько-Галицького чи Галицько-Волинського князівства Романом Мстиславичем вони потроху себе починають вважати Руссю та ще й контролюють Київ, хоча за Київ йшла постійна боротьба з чернігівськими Ольговичами, і навіть чернігівські Ольговичі намагалися контролювати Галич. Тобто оця постійна політична боротьба західних українців і східних українців, ну дуже ж умовно, от, і постійні міграції північ-південь, пов'язані з нападом кочовиків, оці фактори починають формувати руську ідентичність, але знов-таки наголошую, що це стосується дуже вузької частини еліти тих часів. І оця вже сформована руськість, навіть після двох століть так званих темних віків, де зберіглося надзвичайно мало джерел, мається на увазі там 14-15 століття, уже в 16 столітті оця руськість, вона пробивається в усіх джерелах. Коли наші студенти, які навчалися в європейських університетах, а це якраз уже кінець 15 століття, ми маємо дані про це, Вони акцентують на тому, що вони або литвини, якщо вони родом з Великого князівства Литовського, або поляки, бо в короні польській, але себе вони називають русини. І оця руськість, вона дійсно, ми її бачимо вже в джерелах кінця 15-го, початку 16 століття і далі. І тоді вже велика частина починає себе усвідомлювати руськими. Але висновок який? Що протягом існування Русі як держави йде процес формування руської етнічної свідомості, який охоплює території звичайно сучасної північної України. І цей процес займає декілька сотень років, але наголошую, що цей процес, хоч і описується істориками як процес становлення руської ідентичності, не забуваємо, що ця ідентичність охоплювала тільки невелику частину елітного населення Русі, на відміну від основного населення будь-якої країни до індустріальної складали селяни, і навряд чи вони себе якимось чином, крім місцевих тутейших, усвідомлювали. Чекайте останнього випуску наступної неділі.